Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Вас вітає рій Коровійського ліцею!
«Фенікс»!
Наше гасло!
Повстане Україна, як фенікс із попелу!
Наш ройовий клич!
Традиції!
Оберігати!
Батьків!
Шанувати!
Історію!
Вивчати!
Україні!
Служити!
Українське сонце зійшло.
Хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Дорого заплачено, ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо. Ой, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли воїв, місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.
Ми!
Українці!
Ми!
Цінуємо свою історію!
Ми!
Плекаємо свою мову!
Ми!
Пишаємось своїми героями!
Все, що ми маємо, свободу, любов.
Хочемо захистити!
Але ціна дорога!
Це кров!
В блакитному небі серед жовтих полів.
Бої не вщухають вже безліч днів!
Ми разом!
Єдина країна!
Небесний щит над рідним краєм
тримають наші герої!
Згадаємо кожного, що віддав душу і силу за нашу свободу.
Герої не вмирають, вони з неба нас оберігають.
Росія називає себе другою армією світу.
Проте ми знаємо, що Україна перша.
І коли нас прийшли вбивати,
Вбивати всіх, хто живе на українській землі.
наші
Наші
Воїни стали на варті.
І жінки стали пліч-о-пліч з чоловіками.
Саме вони є нашою опорою.
Саме вони є прикладом героїзму.
Вони є вірність українського народу. Одного ранку, ще на світанку, земля здригнулась і враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків і заревів старий Дніпро. Ракети з неба, колони танків і заревів старий Дніпро. Ніхто не думав, ніхто не бачив, яка насправді була українська лють катів проклятих, безжально мочив тих, що на нашу землю пруть. Катів проклятих, безжально мочив тих, що на нашу землю пруть. В теробороні найкращі хлопці, самі герої воюють у наших ЗСУ і джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. І джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню.
Я не можу закрити небо.